Всім привіт, з вами Ірозон Дом. І сьогодні ми поіграємо в Burrito Bison. Як ви помните, в прошлій серії я відкрив багато босів, і я дуже багато що зробив, але ми відкрили ще одного боса. Якраз робота. Последній бос обычный, получается. Burrito Bison поміняється, дуже багато що я зробив. Потому що пройшло більше півгода, поэтому сьогодні я продовжую грати в Burrito Bison. Я вже повністю відкрив всі карти почти, я дійшов даже до нової карти, побив всі старий рекорд, ну і в общем-то у мене рекорд десь дванадцять мільйонів. Да, в прошлой серии я уже не помню, что мы делали, потому что прошло півгода назад, і ми дуже багато що зробили, і я не помню вже все, поэтому сьогодні ми продовжуємо як Burrito Bison. Так, що ж сьогодні буде за ролик? Я, короче, хочу попробувати купити сьогодні багато улучшалок, я дуже багато улучшалок купив. Я получив недавно улучша... ну, ачивку по Burrito Bison, я був хмар, ну, хмаркою зверху. Ну, така ачивка, стать хмарою. І, в общем-то, я це зробив. Я відкрив багато, десь дві-три локації спустя це время, і, короче, тоді я вам зараз ці карти покажу. Це, по-моєму, перша карта, яку я відкрив за последні, наверное, півгода, яку я не знімав. І зараз буде нова карта, яку я відкрив, наверное, не так давно. Місяць назад, може трошки більше. То я давно її відкрив. Зараз я покажу, що це за карта. Ось ця карта. Я наконец-то відкрив цю карту. Я не. Я один раз доходив всього навсього до цього. І я не чуть не понял цю штуку. Нам надо минуту тридцять секунд продержатися. Я вже давним-давно продержався, а вона не виповняється. Get to Gang Burger in the Times. One, three. Получается, нам надо продержаться, щось там, що-то гамі задавить. Ну, я не помню, в общем-то, що це за ачивка. Подивимось в кінці ролика. Нажимаем, получается, настройки. И у нас стоит английский. Поменяем сейчас на русский, конечно же, потому что мне удобнее. Ударный пилот. семь миллионов, точнее, він стоит двадцать один. И у нас есть, получается, сейчас мы будем играть, получается, в секундомер з новим персонажем. Це новий персонаж, я не відкрив, у нього десь один персонаж. Ставлю девку, типу, з крюком, і ось його петуха. І да, в першій части помінялось дуже все багато. І якщо ви хочете продовження по Burrito Bison, опять же ж таки, то тоді вам надо набрать три лайка. Цих три лайка, и я продолжаю играть. И да, пожалуйста, подпишитесь, чтобы я уже не просил. тридцать подписчиков надо до конца хотя бы.
Итак, розбиваємо стену, і получается, ми прилітаємо в першу локацію. Полетіли, і ми летимо вже прилітаємо в другу локацію. В принципі, не так багато ми щось зробили за год. Я зробив. Я відкрив дуже багато локацій і всіх персонажів трошки прокачався. Все остальне я не робив. І навіть купив босс. Супер жорстко, короче. Ну, в общем-то, так. І, в принципі, я думаю, що скоро і дуже багато ведмедів получив. От реально. От що що, а от я реально получив ведмедей дуже багато. Ну, получается, получил десь шістнадцять тисяч монет, я не знаю. І ми летимо вже, получается, дуже довго. У нас тут дуже багато капканів, но це не так страшно. Да, якщо вам ця серія понравиться, то я продовжатиму знімати Burrito Bison. І ми зараз летимо, получается, до фінішу. Скоро ми пройдемо цю локацію. Ну, не скоро, половина часу. Но я боюсь, що я її не пройду. <laughs> Машина з рукояткою. Рукояткою. І да, перша серія вийшла більше двох років назад, я в шокі. Но я думаю, що ця серія, я вже не пам'ятаю, чи це сьома чи восьма, но мені кажется, що вам ця серія понравится. Я, наверное, даже плейлист колись зроблю по цій ігрі. Я долітаю, получается, до конца. Бомба, получается. Я взяв ключ. Не спрашивайте, откуда в мене цей ключ. Може, я таке і не було в мене такого, може було, но я не помню вже. Я ж вже давним-давно знімав, ви понимаете? Може, год уже пройшов, я не помню. І ми зараз відкриємо нову локацію, яку тільки що відкрив. Да, получается, ми її не не відкрили. Мы получили миллион монет, и мы сейчас можем э, прокачать наших боссов. Что ж лучше прокачать? Мне не хватит на два лучака, но я прокачаю оцю и потом еще. В следующей серии мы откроем цю копилку, я думаю. Бесплатная пиньята. Ну, за копилка называется. И у нас получается четыре икс, три икс за рекламу. Начать перезарядку, и получается у нас сейчас будет идти перезарядка цілий час. Поэтому, ребят, я думаю, це для нас буде дуже багато стоїть, короче, время. Поэтому не пропускайте відосики, потому що скоро у мене нова рубрика, Хейдей я не забросив. Поэтому скоро буде нова серія по Хейдею. Піняту я забрав. Нові три штуки я забрав, получается.
Забирав черв'яка, і нам надо, ну, це черв'як, щоб лізти під землю, ви понимаете, це дуже стара штука. Забираем монетки, получается. Это, наверное, последний раз я сейчас лечу, и я, наверное, заканчиваю это видео. Ну да, я думаю. Я попал сейчас в капкан, в принципе. Ну, не так і стрьомно. Ми зараз пролітаємо штуки. Я дуже мало що сьогодні зробив в цій серії, ну, мені кажеться, що скоро я пройду цю ігру повністю. Я грав найбільше трьох год. Як ви не пам'ятаєте першу серію, подивіться у моєму, на моєму каналі. Ну що, відкриваємо піньят. Я думаю, во время цього я получу дуже багато монет і дуже багато подарків. Итак, мы продолжаем играть, мы открываем пиньяту. Итак, первой карточки двести монет, друг двадцать пять кусков, третий декорации и чили бомба. Мы получили куски, я не знаю, для чего они нужны. Сейчас мы поднимемся в магазине, может, это что-то полезно. Нажимаем отси, книга рецептов. Пропавшие рецепты были украдены. Верни их. Магазин. Для разблокировки пройди на два разрыва. Що? А які це два разрыва? Я нічого не понимаю, ну ладно, будемо зараз дивитися. Ось що це таке? А, ачівки. Це мої всі ачівки, які я розблокував зовсім недавно. Фух. У нас есть, получается, один чили-бомба, и, в принципе, получается все. Ну что ж, друзья, я надеюсь, вам понравилось. Вам нужно поставить лайк. Также не забудьте подписаться на мой канал. Ірозон дом. И всем пока.